Наступного ранку Данко зібрався в дорогу. Дідусь дав йому старий компас, що завжди показував шлях до істини. Дорога була довгою. Хлопчик пройшов густі ліси, де дерева нашіптували давні історії, та перетнув золоті піски, де вітер малював на дюнах дивні знаки. Нарешті, після багатьох днів мандрів, він побачив вежу вітрів, високу старовинну споруду, що здіймалась вгору, ніби намагалась торкнутися неба. На її вершині стояв загадковий чоловік у темному плащі. "Я чекав на тебе, Данко", промовив він. "Ви хранитель часу?" "Так, і я можу показати тобі шлях до Авреліона. Але спершу ти маєш розгадати загадку часу". Хранитель вказав на величезний годинник на стіні вежі. Його стрілки не рухались. "Щоб знайти загублене королівство, ти повинен запустити цей